Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію нового надходження. Код даної позиції 124. Штани трикотажні. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари. Вага мішка 25 кг. Вартість мішка 106,25 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі презентована позиція під кодом 124, штани трикотажні, літо, великі розміри. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 106,25 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Цей мішечок в єдиному екземплярі. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, код даної позиції 124, штани трикотажні, великі розміри. Ціна за 1 кг 4,25 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 106,25 долара. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі презентована позиція під кодом 124, штани трикотажні, літо, середні великі розміри. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 106,25 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 124, штани трикотажні, Ціна за 1 кг становить 4,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 106,25 долара. Будьте першими, хто встигне придбати цей мішечок в єдиному екземплярі. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі презентована позиція під кодом 124, штани трикотажні. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 106,25 долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати цей мішечок в єдиному екземплярі.
А уже пол вытирать.
Штани трикотажні. Код даної позиції 124. Ціна за 1 кг 4,25 долари. Вага мішка 25 кг. Вартість мішка 106,25 долара.
Нихуя не хватало, нихуя.